І сподіваюсь, ви ще не посіяли сою в холодний ґрунт. Через те, що, друзі, ви бачите, що робиться з погодою. Вночі температури плюс два, плюс три, а в деяких регіонах і заморозки на ґрунті. Ну, не соєвий це період з точки зору для сівби. Навіть якщо ви посієте сою в теплий ґрунт, починаючи там з п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого травня, ви на п'ятий-сьомий день отримаєте хороші дружні сходи. Але ті, хто посіяв сою і ще не отримав сходи, необхідно ретельно перевірити, а чи не пошкоджене насіння різними хворобами, там, пліснявими грибами, можливо, шкідниками. І тому, друзі, ми сьогодні розглянемо досить важливу тему про економічні пороги шкодочинності саме шкідників, щоб ви даремно не витрачали власні кошти, економили. Сьогодні кожна копієчка економії – це вклад в потім великий прибуток. Копійку зекономиш, десять отримаєш. І тому необхідно розглядати всі моменти, де дійсно можна оптимізувати, заощадити. Через те, що ну, яка буде ціна на сою, ніхто на сьогоднішній день не знає. Але урожайність сої у ваших руках.